Всім привіт! Ось сьогодні 27 липня, День міста Трускавець. День міста Трускавця. Ми на центральній алеї, в самому серці Трускавця. Бачите, тут
Музей.
перед музеєм. І подивимося, як Трускавець святкує День міста. Погодка сьогодні не дуже, трошки крапав дощик, проте на
Мінлива хмарність.
вулиці тепло, мінлива хмарність. Тому не знаю, чи сьогодні вдасться свято, можливо, дощик внесе свої корективи, але, як можете бачити,
Свято буде тривати в будь-яку погоду.
ось люди гуляють, погода не лякає.
Ну, доща немає, і все добре.
Угу. Такі невеличкі готельчики, центральна алея. Можемо бачити, що люди в центр тянуться і до нас вже доноситься музика, яка лунає на центральній площі. Тому я думаю, що все вдасться і свято бути. Угу. О, напевно, якийсь музей Йоанна Павла II,
О, там церква.
Римо-католицький костел. Ага. Ого, дивіться, та там дуже людно. Дуже мені подобаються ті от такі будиночки дерев'яні в такому гуцульському стилі. Там центральна сцена. Можете чути, лунають пісні українські національні патріотичні. Вілла Моцарт.
Гарний будинок.
Угу. О, там дуже гарно. Дивіться, в таких гарних нарядах традиційних. Ідемо пройдемося ярмарком чи йдемо туди? Ідемо туди, а потім на ярмарок. Ідемо, подивимося, дуже гарний виступ. Є, бачите, продають сири. Олександра йде ласувати сирами. Добрий день. О, ярмарок, бачите, можна придбати. То звідки сир? О, бачите, село Шепіт, Косівський район Івано-Франківської області.
А витриманий сир, який у вас є?
Велике.
Є витримані сирочки, більше півроку витримки.
Так.
Є молоді.
Ні, мені витриманий. Витриманий сир з різким смаком.
Зараз Олександра буде дегустувати сири, як завжди. Тут такий гастрономічний тур. А ми подивимось. Дуже гарний ансамбль виступав.
Жителів та гостей міста Трускавця зі святом Дня міста вітали учасники художньої самодіяльності сільських народних домів Трускавецької громади.
Вау.
Народний вокальний ансамбль «Галичанка» та Володимир Стецівка, Народний дім села Доброгостів, Антон Тачівка, Народний дім села Станеля, танцювальний колектив «Арт Денс» та Фагецин Ярина, Народний дім села Модричі.
Ух ти, дивіться,
Танцювальний колектив «Незламні» та Ковбаснюк Соломія, Народний дім села Орів.
в яких гарних нарядах.
Народний аматорський хореографічний ансамбль «Барви», дитячий вокальний ансамбль «Мальви» та Єлизавета Кушнір, Народний дім села Уличне. Дякуємо вам за вашу підтримку та увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, Трускавець! Як ваш настрій? Ой, щось ви мене так негарно зустрічаєте, певно, буду йти назад додому. Добрий день, Трускавець! Як ваш настрій? Готові веселитись? Точно готові веселитись? А ну давайте зараз дамо так шуму, щоб нас навіть у Львові почули. Трускавець, ви тут? Супер! А тепер всі-всі-всі, хто хоче бути веселим, драйвовим, кольоровим, всіх-всіх-всіх запрошую. Всі-всі-всі підходимо сюди, ще, ще, ще чекаємо. Ось вже декілька молоді до нас підбігло. Ще, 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 всіх-всіх запрошуємо. Хлопці, дівчатка. Всі-всі-всі-всі. Давайте привіт-привіт! Супер, друзі. Ну що ж, готові веселитись? Друзі, нагадуємо, що в нас сьогодні будуть веселі конкурси, розваги, забави. В наших конкурсах можна буде фарбу отримати безкоштовно, а також, хто бажає фарбу, може придбати ось там в дівчаток, справа від вас, зліва від мене. По 25 гривень фарба. І на конкурсі, нагадаю, будемо роздавати фарбу безкоштовно.
Бачите, можна
Хто хоче зараз отримати безкоштовну фарбу?
гарне свято.
Щось так мало людей. Ще, ще, всі, всі, всі підходимо. Хто хоче безкоштовну фарбу?
Дуже гучно.
А що ми сьогодні святкуємо взагалі? Хто мені скаже?
Є, бачите, такий шашличок гарний.
А скільки років сьогодні Трускавець святкує? Ніхто не знає, так? Секретна інформація. Дівчатка, ви знаєте? Скільки років? 198? То вам хтось там підказав, так? Ну давайте ваші оплески вашому такому гарному місту Трускавець, який святкує 198 років.
Шашлички, плов, кукурудза.
Ну що ж, друзі, а зараз всі-всі-всі, хто тут присутні, давайте зараз всі дружно насипаємо ваші долоньки.
Можна відпочити, поїсти.
Всі, не треба бігти, розбігатись, фарби вистачить абсолютно усім і абсолютно усім.
Шашличок, ви самі бачили, такий апетитний.
Зараз я буду насипати фарбу. Але, будь ласка, фарбу не витрачаємо, ми зробимо масову, кольорову, вибухову хвилю.
Шкода, що ми ситі. Олександра, що там з сирами?
Домовились? Що ж, це всі, хто хоче безкоштовну фарбу отримати на флешмоб.
Олександра, придбала сирок.
Ваші оплески нашому діджею, який сьогодні нас забезпечує
Покажи, що купила.
Тут він не під...
звуком.
Так, і, будь ласка, давайте всі
Лавандовий.
Ні-ні-ні, ось цей, але він не підписаний, я не знаю.
два кроки зробимо вправо. Ще, ще два кроки, щоб фарба не летіла на обладнання.
Ось. По 900 гривень кілограм ми взяли на 430 гривень.
І ще, будь ласка, два кроки назад.
Угу.
Молодці! А тепер всі ще раз наставляємо ваші долоньки.
Витриманий більше року.
Витриманий більше року.
Не переймайтеся, не треба нікуди бігти, перебігати, фарби вистачить всім.
Там шашлички, м'ясо, гриль, в принципі, я то вже зазняв.
Але, будь ласка, зараз всім, кому я насипаю фарбу, той, будь ласка, присідає. Домовились? Щоб я бачив, кому ще треба фарба, і ми зробимо масову кольорову вибухову хвилю.
Різні конкурси проводять для дітей. О, йдемте подивимося.
Домовились? Ну що ж, я йду до вас.
Ну що, друзі, подивимось, що там діти. Щось вони там хімічать. А, бачите, дітям роздали фарбу. І зараз буде вибухова хвиля в кінці. А, люди вже веселяться. А підрахунок буде гарний салютик. Зараз по команді буде вибух.
Друзі, будь ласка, давайте зробимо три кроки назад. Ні-ні-ні, хто з фарбою, так і залишаємо, всі присіли. І, будь ласка, не треба нікуди бігти, перебігати фарбу, абсолютно всім я буду насипати. Фарби всім вистачить, добренько? Давайте всі залишаємось на своїх місцях, щоб не було хаосу. І як показує практика, кому останньому ми насипаємо фарбу, тому завжди фарби потрапляє найбільше. Тому не треба бігти наперед і випереджати. Домовились? Супер! Два! Три! Я люблю Трускавець! Оу є! Супер, друзі! Зі святом вас! З Днем міста! Танцюймо, драйвуймо, кайфуймо та відпочиваємо! І зараз в нас ще будуть цікаві конкурси, розваги, забави. Будемо з вами веселитись, танцювати та просто гарно відпочивати і проводити цей день.
Тому гарний ваш настрій – це успіх, позитиву та драйву. І хто хоче ще фарби, всіх, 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 всіх запрошуємо сюди. Зараз будемо знову веселитись та танцювати. А поки що один танцювальний трек від нашого звукооператора.
Ось так, друзі. Місто Трускавець святкує День міста. Весело, яскраво і круто. Ну що, а ми йдемо подивимося вон туди, дивись, які там гарні костюми. Що там відбувається. На тій площі ми вже вчора були. Прогуляємося сюди. А там музей якийсь. Тут бачите, які гарно вбрані люди, такі традиційні вишиванки. Тут можна придбати сувенірчики.
Доброго дня, пане, безкоштовна дегустація овечого, козиного та коров'ячого сиру. Я бажаю спробувати.
О, дивіться, можна ще й навіть продегустувати сири. Це до...
Нема. Нічого такого. Ні, нема.
Бажаєте спробувати?
Від 1000 і вище.
От.
Це спробуйте, це овечий сир типу пармезану.
Так, звісно.
1,5 роки витримки, французька порода овець, завдяки цьому немає неприємного запаху.
І в яку ціну він?
Такий 1520 гривень кілограм.
Угу.
Це козиний сир Белпаркноле в різних спеціях: паприка, куркума, прованські трави.
Ну, досить непогано.
Це сир Олд, коров'ячий, коров'яча гауда. Класична. Смачно.
Угу.
Сподобався ось цей перший. Якщо бажаєте, ходіть, завітаємо. У нас є таких три види різних, з різними рецептурами.
Давайте завітаємо. Це гарний магазинчик з сирами. Добрий день.
Дивіться, я вам дам спробувати пекоріно. Є ще пекоріно з травами, є парміно, є манчеро.
Ось бачите, тут досить великий асортимент.
Що ви бажаєте? Все можна спробувати.
Сироман, я бачу. Видно.
Є ще карпатські трави, мед,
Це з пліснявою, але такий тубус, це козячий, так?
спеції. Бачите, є різні чаї.
Так.
Є посилання, де ви можете знайти, якщо зацікавило, почитати про той сир.
Взагалі коли день з 10 ранку з 10 до 8, сьогодні до 10 вечора, до 22.
А сьогодні? До 10, щоб ми просто знали, бо я вже і той пожаліла, що зараз взяла, бо ми ще будемо гуляти.
Так що, друзі, маєте бажання, завітайте тут, придбайте собі сир. Олександрі сподобалось, ми зайдемо обов'язково пізніше, придбаємо той сир.
Бо просто брати з пліснявою той крем-сир і зараз ним гуляти, він потече. І нема сенсу. Якщо...
Дивіться, яка тут гарна церква. Угу, давайте подивимося тут якісь, щоб зрозуміти. Ага, це біблійська глава Христос і Самарянка. Хто нап'ється води, що я дам йому, не схоче пити вовіки, і та вода, що я дам йому, буде в ньому джерелом води, що тече у життя вічне.
І що?
А вода є?
Ні, не дадуть нам вічне життя.
Води наразі нема. Ну, але дуже гарно.
Не бачити нам вічного життя.
Це мається на увазі віра, Саш.
А
Хто буде вірити в Слово Боже, той буде жити вічно.
я?
А ти, да, жарти. Така дуже гарна площа. Дзвіниця, видно, стара. Ну, туди далі, там вже, я не знаю, чи є зміст. Чи йдемо вон туди, вода, наліво.
Можемо пройтись, прогулятись, подивитись, що там. Попередній раз ми там були. Там.
Ось така гарна дзвіниця, друзі.
Ну, в принципі, основне свято, то воно на центральній алеї.
На центральній алеї.
Тут більше як суто прогулянка по Трускавцю. Ну, так як ми вчора там зліва гуляли, основне дійство відбувається, я так розумію, біля сцени, то, напевно, варто заглянути в інші закуточки. Тут вже служба відбулась, видно, що там дуже гарна задня площа цієї церкви. Чи вона відкрита? Угу. Бачите, тут дуже гарна територія. Зображена імпровізована гора Голгофа, на якій був розп'ятий Христос. Тут можна набрати водички, коли функціонує фонтан. Тут, бачите, яка є капличка, я так розумію, давайте зайдемо. Є образ Христа. Він такий, як витиснутий, бачите? А там таке, як гроб Господень. Да, друзі, тут бачите, якби.
Така досить атмосферна капличка. Ось так, друзі, таке місце знайшли ми з вами, де можна помолитися, запалити свічки і подумати про щось більше. Прогулянка на день міста завела нас таке досить релігійне, в таке релігійне місце, дуже гарне, дуже гарно зроблене, атмосферне, де ми з вами змогли помолитися. Тому будете, завітайте. Воно того варто, бачите. Плануємо одне, а воно буває по-іншому. Ось, друзі. При неділі це дуже правильною дорогою ми пішли, я думаю. Каплиця гробу Господнього, бачите, відчинена з 9 до 19 години. Ну що?
Туди?
Ну, давайте обійдемо, попробуємо, подивимося, що там. Ну, обійдемо по колу.
Будинок продається.
По колу площу продається.
Можемо купити.
А то прибудова.
Ага.
То не будинок, то готово, я так розумію, прибудова перший поверх. Можемо зайти десь кави випити.
Можемо.
Да? О, друзі, ми зараз з вами зайдемо в один гарний атмосферний заклад.
В якому я ще не була?
Та, в якому Олександра ще не була, а я вже був, тому я хотів би показати його і вам, і їй.
Тому ну, тут прогулюватись нема де, ми центральну частину вже прогулялись, тому прогулянка завершена. Далі ми відзнімемо зараз, покажемо заклад, тому кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Всім гарного дня.
А ми в центр ще не повернемо?
Бережіть себе. Ми вертаємося в центр.